Да, дивіться, от з сьогоднішнього дня почалось таке оновлення партії «Слуга народу» в Верховній Раді. Арістов, я хочу нагадати, да, це людина, от, яка відпочила ду- ду- дуже ефективно, відпочила на, Мальди, на Мальдівах аж до втрати мандату.
Да-да-да.
Замість нього знайшла, зайшла Наталія Лактіонова. Зараз, я так розумію, складають деякі ще депутати свої повноваження. Ну, от, і, ну, та, в мене таке двояке відчуття, тому що я розумію е, аморальність самої ситуації, коли нардеп е, там щось підроблює документи, щоб поїхати відпочити просто під час війни в якійсь розкішній віллі на Мальдівах за там три тисячі доларів, щось таке за добу, чи там дві тисячі сімсот євро, я не пам'ятаю. Ну, коротше, дуже велика сума. За таку суму, вибачте, українці деякі там за, за, за півроку, за рік заробляють. От, але з іншого боку, я не вірю в те, що все так просто. Тобто мені здається, все ж таки оце оновлення «Слуг народу» – це більш ніж антикорупційна операція, це, скажімо так, переформатування впливів якихось груп, ну, вочевидь, до яких належав той самий пан Арістов, на, оскільки він був незалежним від там від багатьох кланів всередині влади, ну, так само, як і інші пани. Все ж таки, от це, це оновлення сьогодні, от вже перша депутатка, вона зайшла нова в, до Верховної Ради. Все ж таки, де, чого там більше? Там більше, ну, справді, таких рішень для того, щоб виправити якось імідж партії монобільшості, підмочений цими всіми відпочинками. Чи це просто така боротьба кулуарна з застосуванням публічних методів за вплив на Верховну Раду? І це тоді що означає? Що це буде означати те, що кому треба, кому треба, той на Мальдівах завжди зможе відпочити. От, а кому не треба, от хто там якийсь нелояльний депутат, того, звичайно, засвітять, виженуть, почнуться кримінальні переслідування. От як ви це бачите?
Е, на жаль, у «Слуг народу» е, е, правило ще сформульоване колись генералом Франко, да, е, друзям все, ворогам закон. Е, інститута репутації у «Слуг народу» як не існувало, так і не існує. Е, такого поняття вони не, не мають. Скільки б зашкварів не було, Зеленський е, того ж самого Єрмака не здає, того ж самого Резнікова не здає. Там, типа, про, про Єрмака він говорить, я з ним прийшов, я з ним піду. От, тобто, скільки б не зашкварювався, як би не натякали союзники, що, е, що твій фаворит Володимир Олександрович, ну, не, не, не то пальто, да, <laughs> як мінімум. Але е, це не працює. Єдине, що Офіс президента здає, да, розуміючи, що треба, ну вони будуть же, коли вони, якщо вони вирішать все-таки робити під час війни вибори, да, вони будуть робити ребрендинг. «Слуг народу» ми не побачимо.
От, е, тому що слуги народу багато не наберуть. От, і тому треба міняти. Буде якась умовна там партія зелених чоловічків. Це я шуткую, звісно, вони московський наратив це не возьмуть, але щось буде там, блок Зеленського, не знаю, партія Зеленського, от щось таке. От, і е, зараз вони скидають з поїзда всіх, хто не є дуже близькими до Офісу президента, хто не є ближньою командою Єрмака, то тими вони е, жертвують. Е, ну, наприклад, там тому ж Арістову сказали, що ти уходиш, ми потім тобі знаходимо місце не публічне, то що ти публічно зашкварився. Але, повторюсь, це не початок боротьби за інститут репутації. Ні, цього не буде. Це просто чисто ситуативно під вибори. От, під те, щоб е, забрендувати щось нове, і зашкварених, звісно, вони скидають з поїзда. Так само злетить Бужанський, Дубінський і так далі, так далі. Людей Ігоря Валерійовича, е, деяких вони е, поскидають. А той же ж самий е, Арістов там десь був і трошечки пов'язаний з Коломойським. Mm-hmm. Е, дівчинка, яка зайшла, це Наталія Лактіонова. Е, ви уявляєте, я почав гуглити про неї, а про неї навіть Вікіпедія нічого не знає. Про неї взагалі ніхто нічого не знає. Тобто це щось, я викопав про неї тільки, що вона подруга, як вона попала аж в сто сорок шостий номер в списку. Вона в дев'ятнадцятому році була безробітна, а відома вона тільки тим, що вона подруга, лепша подруга головної Маші країни, Маші Левченко, яка є секретаршею Зеленської, через яку, власне, і можна попасти mm. в офіс до Зеленської. Вона ще відома, ця Маша, тим, що вона за, заміжня за цим Гогілашвілі, якщо я правильно пам'ятаю mm. прізвище, так, Гогілашвілі, точно, який був замміністра, накосячив, його десь перед самою війною е, теж зняли за те, що він там на блокпостах там, е, ти що, ти не знаєш, що я такой, ну, в общем, там, ну, в общем, за косяки. От, за косяки, за явні, наявні, сильні, великі косяки, вони зараз скидають е, своїх, але це не значить, що вони від них відмовляються.
Зрозуміло.
Їх потім е, просто на, влаштують на непублічні посади. От, і все.
Я
А ця дівчинка буде нажимателем кнопки, будуть їй в конверті там щось передавати е, за те, що вона вірно нажиматиме. І ми можемо її побачити і в наступному парламенті, і в список десь пристроїти, та й все.
зрозуміло. Зрозуміло. Дуже дякую, Віктору, за те, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.